Енурезний будильник TEQIN нуль два – це оновлена версія популярного енурезного будильника TEQIN нуль один, який має привабливу форму та стильний дизайн. TEQIN нуль два є гігієнічним, легким, простим та зручним у використанні рішенням, яке ефективно та швидко вирішує проблему нетримання сечі під час сну. Забудьте про проблему нетримання сечі раз і назавжди завдяки одному з найкращих виробів – енурезному будильнику TEQIN нуль два.
Принцип роботи цього енурезного будильника ґрунтується на формуванні умовного рефлексу. Сенсор вологи, що закріплюється на нижній білизні поблизу джерела сечі, реагує на вологу. При попаданні першої краплі сечі будильник видає гучний звук і вібрує, що допомагає сформувати рефлекс, і через деякий час дитина прокидається при перших позивах до сечовипускання вже без допомоги будильника.
Компанія uromedservice з дві тисячі дванадцятого року займається імпортом та продажем на території України медичної техніки, реабілітаційної продукції, різних засобів догляду та особистої гігієни, а також інших супутніх товарів, у тому числі медичного призначення. Ми пишаємося тим, що наші товари допомогли та продовжують допомагати багатьом сім'ям у вирішенні їхніх делікатних питань. Ми постійно вчимося чогось нового та не боїмося йти в ногу з часом, розширюємо наш асортимент та вдосконалюємо якість обслуговування. Оформлюйте замовлення на нашому сайті або по телефону.